Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашої розмови. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Володимире, ну, не знаємо, про що точно говорили президенти, але можемо припускати, на вашу думку, що це було.
Ну, <laughs> як завжди, в таких розмовах для нас на першому місці питання зброї для України. Зараз реалізується ініціатива, в яку залучені європейські партнери. Вже от ще одна група європейських країн заявила сьогодні про новий пакет зброї для України. Це американська зброя, яка закуповується для нашої країни. Я думаю, що ця тема обговорювалась, але на сьогодні дійсно головна тема ситуативна – це от той самий дедлайн Трампа, його тиск на Росію, щоб Росія припинила війну. Я думаю, ця тема обговорювалась в першу чергу. Можливо, наш президент цікавився, як буде діяти Трамп в разі, якщо Путін не погодиться припинити вогонь. Я не виключаю, до речі, що обговорювалась тема, яка зараз і обговорюється в нашому інформаційному просторі. Ну, йдеться про все ж таки спробу вийти на припинення вогню, на домовленості про припинення вогню, оскільки в Москву має їхати, вилітати спецпредставник Трампа Уіткофф. Він зараз на Близькому Сході, але от 6-7 має бути в Москві. А до нас їде генерал Кіт Келлог, спецпредставник от відносно з Україною. І є припущення, що їх майже одночасне перебування в столицях двох воюючих країн може означати, що може бути спроба домовитись про те, щоб, ну, узгоджено в конкретний час, конкретний день було заявлено про припинення вогню.
Отут, пане Володимире, все-таки спроба, чи є дійсно, на вашу думку, шанс, що буде це перемир'я, чи спробою все і закінчиться, зважаючи на позицію Росії?
Але мені здається, що да. Та от якраз позиція Росії, зокрема і публічна позиція Путіна, яка нещодавно була висловлена, вона, на жаль, не дає оптимізму, не дає підстав до висновків, що може бути завершення війни. Спроба може бути. У всякому разі, Трамп, я думаю, перед введенням цього дедлайну, перед цим дедлайном, перед введенням якихось санкцій, він може все ж таки спробувати домовитись. Це його традиційний стиль, він так робить і в торгівельних переговорах. Але, на мій погляд, поки що дуже мало шансів на те, що Путін погодиться. Він не піде на поступки в рамках ультиматуму. Авторитарні лідери, де й не тільки авторитарні лідери, не діють таким чином. От Моді зараз. Він теж під загрозою підвищення мит з боку США.
Теж вимоги з боку США, але, ну, не дає згоди, навпаки, робить трохи інші заяви. Ну, авторитарні лідери тим більше. Вони самі виставляють ультиматуми. Погоджуватись на виконання ультиматуму – це прояв слабкості. Ну і різні джерела, от сьогодні Reuters опублікувала матеріал, де йдеться про те, що Генштаб Росії переконує Путіна, що ще трохи, декілька місяців Росія виграє війну, тому треба, що називається, піднатужитись, да, а не погоджуватись на пропозиції припинити війну. Тому, на жаль, маловірогідно, що Путін погодиться. Інша річ, з тактичних міркувань Путін може пообіцяти Уіткофу, що можна розпочати переговори про припинення війни, вірніше, про припинення вогню, можливо, про поетапне припинення вогню. Ця тема так чи інакше обговорюється, вона була предметом переговорів ще в березні. І росіяни з тактичних міркувань можуть сказати: ну добре, давайте от ми на наступному раунді переговорів в Стамбулі почнемо обговорювати цю тему. Ну, це мало що означає, але тим не менш, це буде спроба все ж таки зберігати комунікацію з Трампом, якісь формувати зайві надії у Трампа, що Путін може погодитись на припинення війни. Отака тактична гра, вона можлива, але більш вірогідно все ж таки те, що Трампу доведеться реагувати і доведеться вводити санкції, ну, інші заходи тиску на Росію.
От якраз про цю реакцію Трампа зараз хотів вас запитати. Його цитата, ну не цитата, а те, про що він сказав. Росія припинить війну, коли впаде ціна на нафту. Це була заява в ефірі американського каналу CNBC президента США Дональда Трампа. Давайте послухаємо. От тепер буде цитата.
Якщо ціна на енергетику впаде достатньо низько, Путін перестане вбивати людей. Це буде добре, навіть якщо гинуть його власні люди в Україні. Але Путін перестане вбивати людей. Якщо ціна на енергетику знизиться ще на $10 за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка жахлива.
Ну і 76% опитаних виборців Дональда Трампа підтримують введення санкцій на експорт російської нафти, якщо Путін не погодиться на переговори щодо війни в Україні. Про це свідчать дані дослідження коаліції Ванденберга і соціологічної компанії Target Point, що належить республіканській партії. 87% опитаних виборців вважають Росію загрозою для безпеки США. Майже 60% респондентів звинувачують у відсутності мирного прогресу в Україні саме Путіна. Дослідження проводили з 24 по 28 липня цього року серед 1225 виборців Трампа.
Пане Володимире, і виходить, що по цій логіці Трамп мусить діяти, мусить накладати ці вторинні санкції, але дійсно питання, чи не помиляється він, що от на $10 умовно ще опустять планку гранічної ціни на нафту і у Путіна почнуться великі проблеми?
Ну, це якщо вони домовляться разом з Європейським Союзом, така ідея була, знизити оцю, да, стелю, граничну межу ціни на нафту, якщо вони будуть разом з Євросоюзом діяти. Да. Але вторинні санкції трохи про інше, вони не про ціну на нафту. Там, до речі, може спрацювати прямо протилежний чинник. Йдеться про те, щоб шляхом погроз на адресу головних покупців російської нафти, це Китай, Індія, Туреччина, ну от зараз Бразилію згадують, хоча там менше обсяги, але там є протиріччя США. І Бразилія такий і політичний, і певною мірою економічний партнер Росії. Тому тут в загальну логіку Трампа це вкладається. Так от, вторинні санкції, вони якраз мають змусити зменшити, а в перспективі взагалі припинити закупівлю російської нафти країнами, які роблять це найбільше. По Індії, я думаю, що це ще можливо. Хоча Індія зараз, ну, скажімо так, не робить відповідних рішень, там ідуть торгівельні переговори, але Індія така слабка ланка, вона все ж таки залежить від торгівлі з Сполученими Штатами більше, ніж США від торгівлі з Індією. І тому по Індії, я думаю, що можливий прогрес. По Китаю складніше. От Китай найбільший покупець російської нафти, приблизно половину російської нафти купує. І, на жаль, Китай, ну, публічно каже, що не припинить купувати російську нафту. Тим не менш, якщо вдасться хоча б, ну, на певну частку зменшити продаж російської нафти на зовнішні ринки, це вдарить по російському бюджету. Ну, от я дві цифри назову. Оборонні витрати Росії, витрати на війну фактично, а не на оборону, 130 мільярдів доларів зараз. Доходи від продажу нафти 100 мільярдів. Цифри дуже близькі. І більшість фахівців вважають, що саме доходи від нафти – головне джерело фінансування війни. Якщо зменшувати ці доходи, значить можливість вести війну проти України у Росії буде менше. Тому, дійсно, я думаю, упор буде на це в різних формах. Я думаю, що може бути координація дій між США і Європейським Союзом і в санкціях проти російського танкерного флоту, проти банківського сектору. Нарешті можуть бути мита проти Росії. Ну, вони не вплинуть суттєво, але, ну, хоча б справедливості раді <laughs> це треба зробити. Ну і головне, на мій погляд, те, що крім санкційного і митного тиску на Росію, думаю, що буде збільшення постачання зброї для України. Це теж інструмент тиску на Путіна, це демонстрація того, що він не виграє війну. От треба збивати цю його ілюзію, і ілюзію російського генштабу, що ще трошки вони виграють війну. Постачання американської зброї має продемонструвати, що США і інші наші партнери не дозволять Росії мати односторонню перевагу. І це, на мій погляд, не менш важливо, а можливо навіть і більш значуще, ніж санкції.
А повертаючись до теми вторинних мит, а на вашу думку, чи не створюють вони загрозу того, що Індія, Китай і Росія навпаки ще більше зблизяться, і це посилить, зрештою, в якомусь сенсі Росію.
Ну, зближення і так є. Вони є партнерами не тільки по БРІКСу, але у Китаю з Росією активні партнерські відносини, в тому числі й воєнні. Інша річ, ну, як мінімум формально, офіційно, публічно, Китай не підтримує війну проти України. До речі, не визнає і анексію, навіть анексію Криму не визнали ще в 2014 році і досі не визнають і анексію інших окупованих регіонів. Але це пов'язано з тим, що це не вигідно Китаю, оскільки створить такий неприйнятний прецедент, оскільки у Китаю є проблема із Тайванем, із Тибетом, тому вони не визнають. Є проблема в тому, і от зараз на це звернули увагу у Європейському Союзі, що, на превеликий жаль, є і збільшується торгівля товарами подвійного призначення. Коли, наприклад, продаються станки, які потім використовуються в оборонному секторі для того, щоб виробляти зброю, використовуються електронні компоненти. От, до речі, вже заяви є сьогодні з нашого боку про те, що індійські компоненти знайдені в російських шахедах.
Так.
Тому проблема така є, безумовно, і ризик такий є. Але в той же час все ж таки для Індії, ну, російська нафта, вона стала цікавою для індійців з 22-го року. А до цього вони жили без російської нафти. А от торгівля з США для них більш важлива. Тому я думаю, що по Індії все ж таки, плюс у них є протиріччя з Китаєм. Тому по Індії, я думаю, що все ж таки, я думаю, поступово проблема буде вирішуватись. От з Китаєм складніше.
Угу.
З Китаєм взагалі, я думаю, буде протистояння не тільки зараз, але й на перспективу. І у США, і у Європейського Союзу ще з однієї проблеми – рідкісні земельні метали. Китай монополіст на 90%. І це зараз для них потужний важіль тиску і на Європу в торгівельних переговорах з Європою, і на США. І для американців це стимул. Стимул зараз і у себе шукати, де можна, скажімо так, знаходити рідкісні земельні метали або чим їх заміняти. Ну і шукати відповідні природні копалини в інших країнах світу, активно працювати на стримування Китаю в цьому сенсі.
Зрозуміло.
Тобто замість ізоляціонізму <laughs> доведеться активну зовнішню політику проводити, зокрема на підтримку України.
Угу.
Так що в цьому сенсі я думаю, що і для Китаю це вибір. Китай не хоче ескалації війни, її розширення, тому що це ризик для її зовнішньої торгівлі. У них і так зараз не така вже добра економічна ситуація.
Так.
Тому Китай буде обирати або разом з Росією йти на глобальне протистояння з ризиками погіршити свій економічний стан, або все ж таки в перспективі сприяти завершенню війни в Україні.
Зрозуміло. Пане Володимире, дякуємо вам дуже за аналіз.
Дякуємо дуже.
Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.